Приветствую всіх на каналі. Значить, занимаємося ми ремонтом тракторних прицепів. І купили собі отакий сварочний апарат марки GTM. Вот, бо китайські у нас горять. Значить, зараз що? Зараз що? Будемо делать цей тракторний прицеп, варить. Ось я попрошу вас подивитися на його состояние до начала реставрації. Тут шпилька не крутиться, все порізали. Буде варитися повністю новий кузов, уші оці переварюватися. Ну, ремонтуватися мост, дишло, соответственно. Соответственно. Ці уші переварюватися і вариться новий кузов повністю. Ось наш главний сварщик. Тільки з почти забрали, ще не пробували варити. Дальше все покажу, розкажу. І всі діла вот эти вот. Так, значить що, почали ми пробувати сваркою цією варити. Так як сварщика у тебе опыт скільки? Годів 20, да?
Десь, да.
Десь 20. Тобто настроїть її нічого сложного не составило труда. Дивіться, шовчики які. Просто зараз роботи мало, тут поки реставрація ходовки, рами, всі діла, то есть ось зараз відрізали вуха. Ну, в общем, сварочні роботи зараз тільки будуть починатися, далі будемо вам більш серйозно показувати. А ось він варив. Зараз покажу. Дивіться на качество швів. Гораздо лучше варить, ніж китайські дешеві сварки. В общем, зараз почнемо варити кузов, тоді вже більш детально і досконально покажу, що де як. У нас що делается? Нема время снимать постоянно. В общем, дишло ось пробували, варили. Я просто то тут, то не тут. Заплаточку заварили, шовчики хороші. Зараз ось поки приїхав, поки сварщик варить, вам показую.
Открий балон.
Правильно, він балон закриває, його наругав, тільки кофе йде пить, балон закритий должен бути. Шурує як взрослый. Це все просто зараз собирається на прихватки. Ось це вертикальний шов, да? Ну ти ж сварщик чи я?
Знизу вверх.
Це шов знизу вверх. Ти зверху вниз варив. Ти що, дуриш мене? Зараз це все собирається на прихватки, як конструктор Лего, а потім повністю буде обварюватися. Щоб не розвалилось.
Це происходит прямо на ваших глазах. Сварщик, як тобі апарат? Дай нам рекомендацію. Ти нормально, якщо варити вмієш, чи взагалі?
Ну да.
Ого, де красний. Чуть чотенько, да?
Чи.
Розказуй, розказуй, покажу, як ти поварив хорошо.
Вот сюда будут показывать, блядь, точку, я сюди буду ти понял?
Хорошо. Це він зараз собрав на прихватки це. Собрав на прихватки. Зараз знизу будемо варити електродом. У нас просто є
Яким електрод? Полуавтомат, нахуй.
У нас просто є електродна сварка. Якби у нас її не було, ми б зараз туди наділи держатель і пішов би знизу паять.
Давай сюда.
Так я ж не знаю куди.
Наперед. Сюди, йди, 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 йди. На, стой.
Зараз ми обварюємо днище.
А ну-ка, дивись, буде краще коричневе.
Тапок горить, а потім заводимо полуавтомат і починаємо варити жорстко. Ага, нормально. Так, у нас тут шумно, ну. Я приїхав на роботу. Після того, як кузов набрали, його зараз повним ходом обварюють повністю всі стики. Я потім покажу шви вам, всі діла оці. Просто іскри летять, боюсь фуфайку собі спалить нову. А, ось він тут пообварював, ось пообварював. А, він це все, дивіться. Тепер розказую, ця сторона вже обварена повністю. Отакі шовчики. Отакі шовчики. Ну, весьма непогано. Плюс кабель оцей в два рази товще, ніж на обичних китайських сварках. Оцей. Кабелюга товщиною як палець. У мене палець здоровий.
Сам бреш.
Та розказуєш, кабелі товсті, всі діла оці. Привіт. А що ти там казав, трубу якусь пала? Ну розкажи підписчикам, щоб.
Хай тут.
Ну об'ясни, що там не як.
Та що там, хай купляють і палять.
Ні, ну типа мощно, що там розказував.
Ну пропалять трубу четверку. П'ятерку.
Коротше, він щось там накрутив п'ятерку трубу і швеллер пропарює навскось товщина стінки. Так що Вадик сказав, що це лайк однозначно. А що тобі, обварить трошки і красим, да?
Ну да, це так.
Через час?
Надо було бабки потратити.
<laughs> Бабки треба було прогуляти, а ми ще не доделали, да?
Ну.
Що там, генерал?
Що?
Ну що, я заїхав, дивлюсь, вариш, думаю, не буду відвлікати, щоб, ну, ти поняв.
Ну, а як?
Быстрей прицеп зробив.
Нахуя мене не так? Отвлекав.
Быстрей же я бабок заробив. А по цей два борта щас обварюємо і все. Жопа зварена?
Ні.
Як ні? Що? Завтра? <laughs>
Да, завтра, блядь. Завтра субота.
А знутрі вже все проварено, да?
Да ні.
Конечно, каже. Завтра субота, надо этот. Що ж ти на рибалку не ходиш, що будеш робити?
Круги, що буде.
Гачимучі, а круги?
Ну.
А, це ж у нас Вадос тепер кожен день на роботі, в нього інтересів зараз поубавилось. Завтра треба кругів там зробити пачку. Там ще круги є, в общем. Ну, це буде завтра. Сьогодні ми займаємося именно прицепом. Так, оставляємо сварку остивати, да, Вадик? Ну, не того, що вона нагрілася, а того, що у нас кончився мікс. Зараз он, положили балони, везем, поміняти треба срочно. Так, поїхав, купив чебуречків з м'ясом, з сиром. Вадос пече, що дурний. Сварочку на такой GTM. Вадик, туши її, блядь.
А?
Диви, що в мене є.
Так.
Чебуречки.
На, два шва.
Два шва. Не забереш Вадоса. Такий зерновозик вирисовується. Маднявий. Вигрузка тільки назад буде. По желанию заказчика, естественно. Два шва вже третій вари. Ну от. Пошли. Чи пішли. Будьмо.
Будемо, блядь.
Які там настройки наварив?
Нормально.
А це ти 6 нас поставив, а максимум 12, да?
Угу.
Типа швелери варить, двотаври. Ух. Це пів мощності Вадик вара.
Сам смерть.
Чуєш, а що?
Нихуя ты пьешь.
Нічого собі.
О!
Це молочний коктейль.
Що?
Ти теж до таких приучайся. Я нічого, я про те, що ти казав обід покрасив, вже 3 часа дня,
Тільки свет 5 минут назад включили.
а світ вирватий.
А при чому тут я?
Я ж не знаю.
Ти на мойку на 50 гривень зараз не здачі не було.
50? Нема бабок.
А що я тебе покажу щось?
В машині?
Да.
В смысле, що я ти заїхав коряво, візьми ключі. Це так, минутка. А я не знаю, минутка кого? Загнали спринтер на мойку. Ну, його отмили, тут все як має бути. Ремінь цей не зматується. Менти требують, щоб він на пузі висів.
А та часть там в замку. Ну, Вадик приїхав, машина типа заводиться. Ну, зажигання все включається, то есть. Завів, ключ випав і поїхав. Ну, приїдемо, будемо щось робити. Мені кажеться, витягнути його проблема. Дивіться, задній борт зварився. Зараз знизу проходить, обварює. І, в принципі, все. Ми в гості. Короче, щось він там бачить, що він там бачить, я не знаю. GTM на всі бабки варе. Вот. Такий вид. Вигрузка тільки назад буде, тут буде пруд, ших-ших. Зараз я покажу. Що ти сказав, Олександр, що ти почув? Це независимый експерт по звуку. Що ти?
Він вже як трьохфазна варить.
Каже, по звуку як трьохфазна шмала. Це Саньок теж сварщик великий. Це на обзор прийшли, зараз всі дивляться, всім нравится.
Серйозно, я думаю, ці бураном хуярить. Звук.
Ні, ні, ні. Він сказав, короче, пробрав трубу п'ятерку цю, профтрубу, пропалив, каже, повністю, поняв.
І пропалював.
Так що, ну не вес ось підніми, просто вес попробуй. Ну, кіл, наверное, 18, да, з половиной. Вот такі дела. Так, банда, приїхав в очередний раз, прицеп уже краситься, день той самий. Примерно часов 11 дня. Що ти? Смурфік чи ні? А, ти сьогодні одівся? Де респіратор?
На Анголін.
На Анголінго. Та я з таким директором хер я знаю, як ти живеш.
Та пиздец, блядь.
Прицеп предварительно погрунтований був, якщо. Бо все одно якийсь долбойоб напише, що ви не погрунтували. Це так завжди у всіх коментарях. Це, ну, отак знімаєш, напише, ви не погрунтували, або ще щось.
А долбоєбів хватає.
Вадик сказав, що таких хватає публіки. Краса як Бог, да? А, ще у нас компресор поламався, там якісь стрелюшки на 1500 поміняли. І в принципі, все. Закривається клапаном, получається вигрузка назад. Це торчить, що Вадик борт прокрасив. Воно потім витягнеться і викинеться. Це зараз Вадик один слой і второй слой. По поводу оцих штук на металі, воно вичухане, це метал лежалий, то есть воно таке як раковинки, не знаю, як сказати. Це, кстати, останній метал, більше такого немає. Прийдеться десь щось шукати. Бо я тоді цього був хапнув нормально цілу кучу. І ми з нього наварили безліч прицепів. Тоді, як дешевий метал купляєш, можна людям ціну називати нормально. Таку, що вони зразу соглашаються.
Дешевше, ніж у конкурентів. О. О, дивіться, маляр родився. Це компресором накачав, пузо підняло.
Заїбав ти, злякав, сука.
Ти.
Громче ходить, блядь.
Не-не, я ж.
Раз, а як тут шапку уїбать?
В лицо! В лицо, бля.
Опасник, блядь.
Що воно буде діло? Діло буде?
Я заїбав.
Так казав, обід покрасю, да? Та зараз десь банді оськи треба вкинуть, приїдуть.
Так ти що, не їдеш?
Ні, ну ось оськи заберуть, і я поїхав бабки тратить. Ха!
Ти що, блядь?
Що?
А я, блядь?
А ти крась.
Нахуй не надо.
Хватить, да?
Хватить.
А що, зараз накачав нормально?
Та ні, я не.
Короче, компресорі одна голова не качає, вона аж красна этот. Ну, я новий купив, в общем, цей заклине, потім следующий будемо ставити уже. Капюшон надінь, блядь.
А?
Капюшон надінь. Нахер надо, каже, тільки по-другому. І так, показую, що вийшло з того прицепа, що ви бачили в начале відео. В общем, цей борт клапан тут рычаг потягнув, клапан відкрився, зерно посипалось. Проводка, оцинкований цепок,
Це гальванірований, блядь.
Гальванірований оцинкований цепок. Отакий кузов здоровенний. 4,20 на 2,30 на 1,30 м висотою. Драбинка для удобства тракториста. Ну, проводка, даже нові шланги на гідравліку. Масленки в мосту блестять. Резина середньої паршивості. Ну, без порезів, трещин глобальних і всіх ділов. Ну і все, якось отак. О. Одне, що дишло, у нас було таке паршивеньке, ну воно приварено намертво, там одне в одне всунуте далеко, так що все в огнях. Все, не забуваємо ставити лайки і підписуватися, бо щось активність падає, бабки не йдуть з Ютуба, а це нема за що кофе даже Вадосу купити.